І всім ще раз привіт! Продовжую розповідати про покупки, які у нас були на цьому тижні для наших клієнтів. Це у нас другий автомобіль Toyota bZ4X. Гарний такий досить непоганий, цікавий кросовер електричний з батарейкою в районі 72 кВт. Запас ходу десь в районі 350 пишуть, ну воно так і є. Тобто для цих розмірів кросовера цією батарейкою, як правило, десь такий от запас ходу він і є. У нас загалом був запит на автомобіль, щоб він був максимально свіжий. Тобто це має бути або 24 рік, або 25, якщо вона встигла там в цьому році вдаритись і попасти на аукціон, щоб ми її купили. 23 вже не розглядали. Тобто у нас мав бути саме останній рік. Мінімум пробігу взагалі, що ми теж справились, тому що у нас там до 10 до 15 тисяч кілометрів розглядали пробіг. Але придбали з таким, що взагалі 369 миль, це менше, ніж 600 кілометрів. Тобто взагалі класно. Бачимо по року, це у нас 11 місяць 24-го. Тобто тут реально автомобіль всього лише 7 місяців. Перейдемо тоді ближче до самого автомобіля, комплектації і його, скажімо, стану. Дивимося, у нас удар був якраз по лівій стороні. От перші фотографії нам це показують. Не буду казати, що тут легкий прям удар, незначний. Трошки отримала. Процес з клієнтами ми все обговорили, я все повідомив. Перше, що ми бачимо, ці дві дверки. Да? Тобто людям, якщо вони дивляться, їм зразу такі там дві дверки на заміну, і типу, наче буде окей. Може бути таке, що в цьому ударі достало до центральної стійки. Тобто я це не можу прямо казати, що 100% воно так, але я думаю, що скоріше всього воно так. Тому її доведеться або рихтувати, або, можливо, отак от, якщо брати, то так от трикутничок отакий вирізається і вариться туди новий. Тому перед тим, як автомобіль торгувати, спілкувалися з майстрами, клієнти спілкувалися теж з майстрами, які будуть автомобіль робити, бо вони там, скажімо, свого дилера. Ми теж подивилися на цей автомобіль, ну і, скажімо, вибирали відповідно бюджет, до якого будемо торгувати, щоб це було вигідно. Тому що все-таки треба враховувати, що він супер свіжий, тобто він майже без пробігу, відповідно, прям мало він не буде коштувати. От, а нам треба було, щоб він був прям такий. Дивимося, значить, все інше, в принципі, по автомобілю окей. Типу, права сторона нормальна, зад нормальний, перед неушкоджений. Весь ремонт це от те, що ми бачимо, дві дверки, можливо, стійка і шторки. Ну, бо що в боковому ударі шторки вони спрацюють, безпека. Ну, бачимо, що ремені спрацювали.
що є нормальним. По комплектації Toyota, як правило, вона загалом не балує людей комплектації. Всі це знають, що автомобілі насправді гарні, надійні, прикольні, але комплектації там, ну, тако собі, на невисокому рівні, я б сказав би. В даному випадку це навіть не так, тому що XLE хоч і є базовою комплектацією, але вона є таки добре насичена. Давайте так подивимося. У нас тут, значить, двохзонний клімат-контроль, електропакет весь, регулювання сидінь там у 8 напрямках, безключовий доступ до автомобіля і зрозуміло, що запуск двигуна так само з кнопки. У нас електропривід багажника стоїть. Зовнішні зеркала, звичайно, теж з підігрівом і пам'яттю. Далі, що у нас ще по ньому такого цікавого? Асистент утримання в полосі, сліпі зони, адаптивний круїз-контроль і попередження ще про зіткнення у нас теж є. От. Ну, тобто таке насичення є досить непогане. Люди будуть себе відчувати в цьому автомобілі комфортно. Ну, відповідно, якщо двохзонний клімат, то і підігріви, і роздільні передні, вони так само там йдуть. От. В принципі, так, автомобіль на статусі Run and Drive, він може заводитися і їхати. Тобто, в принципі, ну, до того тут питань не мало бути, тому що вона отримала по боку. Тому так, тому виграли, автомобіль вже приїхав в порт, його реально дуже швидко забрали, як правило, там трошки більше часу проходить, але цей забрали швиденько. Тобто він вже в порту стоїть, чекає там черги на завантаження. По ціні. По ціні ми його забрали за 15 400, як бачите, доларів, що є досить непогано, враховуючи рік, враховуючи рік і пробіг. Ну і ремонт. Ремонт є досить адекватним. Доставлено розмитнення, воно настане 20 500 доларів. Тобто, уявляєте, ви берете 24 рік, кінець 24-го року, практично без пробігу, за 20 500 доларів. Ну, звичайно, ремонт тут ще там тисячі 3 треба закласти точно. От, в принципі, так. По Carfax подивилися, все одно на всяк випадок ми дивимося, коли там було ДТП, чи воно перше, то, звичайно, тут був один власник, навіть якийсь сервіс встигли зробити. Ну, то, скоріше всього, просто заїхали, міняли, типу колес. В принципі, так. Тому, якщо хочете собі теж свіженький автомобіль з нормальною прозорою історією, щоб він безпроблемно, скажімо, вам приїхав і не було якихось сюрпризів, то звертайтесь, підберемо. Всім па-па.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.